Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
двісті вісімдесят третій день Великої війни. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Важкою була ніч для жителів Нікопольського району Дніпропетровщини. Російські окупанти десять разів обстріляли мирних людей. Під вогонь російських градів та важкої артилерії потрапили чотири громади – Нікопольська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. У Червоногригорівській, зокрема, понівечені п'ять приватних будинків, господарські споруди, гаражі та лінії електропередач. Минулося без загиблих та поранених. У решті громад рятувальники наразі обстежують місця прильотів та з'ясовують масштаби руйнувань. Окупанти завдали артилерійського та ракетного ударів по Куп'янському району на Харківщині. У Куп'янську-Вузловому внаслідок обстрілів було пошкоджено дорожнє покриття та залізничну інфраструктуру. Напередодні близько двадцять третьої години ракети С триста, запущені росіянами, пошкодили вікна та дахи в п'яти приватних будинках Шевченківської громади. А поблизу села Пашкове Ізюмського району на міні підірвались двоє чоловіків. Ця територія довго була окупованою. Чоловіки сорока чотирьох та п'ятдесяти дев'яти років везли до села хліб. Автівка наїхала на невідомий вибуховий пристрій. Транспорт понівечило, чоловіки загинули на місці. А в Дергачівській громаді окупанти напередодні обстріляли звільнену Козачу Лопань, яка на самісінькому кордоні з Росією. Ракета, випущена з території Білгородської області, знищила половину житлового двоповерхового будинку, повідомив начальник Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Ось, друзі, бачимо, да, навколо все розкидано, все завалено буквально строїтельним сміттям. Але ж нічого, друзі, ми вистоїмо, обов'язково переможемо, все відбудуємо.
Куп'янський район під щільними обстрілами фактично щодня гатять окупанти і по селах навколо, тож тамтешня військова адміністрація оголосила евакуацію з громади. Виїхати закликають передусім жінок з дітьми, літніх та хворих людей. Куди розселятимуть і як відбувається евакуація? Марія Малевська.
Ну, дрон пролетів над домами.
Ну, дрон сняв.
Ну, чуб це українці пускали над домами до дрона.
Ага.
А то дрон пролетів, пролетів і
Тихо. Вылет!
Це село Кислівка, Куп'янський район. Харківщина на межі з Луганщиною, зараз фактично лінія фронту. Здебільшого з цієї місцини волонтери евакуюють людей кілька разів на тиждень.
Пішла чаю нагріть на кострі. Зробила декілька кроків і щось таке, як загуде, зовсім поруч.
шістдесятиоднорічну Тетяну Лукашову вивезли до Харкова з Куп'янщини пораненою. Але дістатися найближчої лікарні було непросто. Міст перед Куп'янськом зруйновано. Перейти можна хіба пішки.
А на тій стороні дирки оцьому мосту ще одна скора стоїть. Вони вже зізвонилися і там Бо переїхати оце ж не- невозможно.
І вас переносили руками?
Переносили, ой, дитиночко, як це було страшно, не дай Бог. Вони кажуть так, бабця каже, робіть, що хочете, хоч співайте, тільки не шевеліться. Оце воно було на виліт, було інфіцировано і дуже велика рана.
Переважній більшості евакуйованих далі йти нікуди. Втікачів розселяють у студентські гуртожитки. У холі гуртожитку університету Каразіна черга. Кілька організацій роздають допомогу. Благодійники привозять для евакуйованих продукти, подушки, ковдри, засоби гігієни. Утім, потреби все одно є і чимало.
У теплому одязі великих розмірів, чоловічі та жіночі, у теплому взутті великих розмірів від сорок першого розміру та у продуктових наборах, тому що ми маємо дуже велику кількість багатодітних та великих сімей.
Загалом від весни волонтерам Харківського Червоного Хреста вдалося вивезти з-під обстрілів зо тридцять тисяч люду. двадцять тисяч із них саме з Куп'янського району.
Тільки приїхали, буквально п'ять-шість хвилин, починають стріляти міномет, артилерія, ствольна, гради, дрон кидав бомбочку і так далі. Попадали під обстріл е- самоліт Міг двадцять дев'ять, якщо не ошибаюсь, і вертольот теж по нам працювали.
У кількох гуртожитках у Харкові розселили нині близько двох тисяч людей.
Мирослава, Олеся, Ростислав, Цветана, Эльдар, Давид и Ева.
Скільки Єві?
Еве девять месяцев.
Восьма дитина у родині Кравченків народилася за тиждень до Великої війни. Родина з Куп'янська-Вузлового, стратегічно важливого населеного пункту. Володимир Залізничник.
Две ракеты легло в мосты с самолета. Это двадцать пятого февраля вечером. Ну и потом минные обстрелы.
Із тижневим малям усі разом ховалися по погребах. Утім, виїхати наважилися лише у вересні.
Залишились ті люди, які геть не хотіли виїжджати. А зараз люди вже дуже бояться знов.
Сьогодні загін евакуації Червоного Хреста знову вирушив у села на межі Харківщини та Луганщини. Обстріли посилюються. На понеділок вже також є кількадесят заявок на евакуацію з Куп'янського району. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Збройні сили України відбили ворожі атаки поблизу сімнадцяти населених пунктів, звітують у Генеральному штабі. Бахмутські та Авдіївські напрямки найгарячіші. Там окупанти зосереджують основні сили для наступальних дій. Ситуація поблизу Бахмута, каже речник східного угруповання Зе Ес У Сергій Череватий, складна, але контрольована. Заяви російських пропагандистів, нібито місто фактично в оточенні, брехня, заявляють військові.
Ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Ситуація абсолютно контрольована. Більш того, вони вчора за всі свої заяви отримали декілька потужних подарунків від українських ракетних військ і артилерії, які дещо їм оптимізм їхній погасили. І наші військовослужбовці тримають фронт дуже великими зусиллями, тому що ворог справді сконцентрував там всю свою ударну потугу. Але головної мети йому не дає, не вдається досягнути вже фактично п'ять місяців.
Під вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії також Серебрянка, Верхньокам'янське, Соледар, Курдюмівка і інші населені пункти на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському і Лиманському, а також Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону, обстрілює прифронтові міста і села з усіх видів озброєння. Російська ж армія продовжує зміцнювати свою військову присутність в тимчасово окупованому українському Маріуполі. Компанія Maxar Technologies опублікувала нові супутникові знімки, на яких чітко видно встановлення великої військової бази окупантів. Компанія уточнила, що світлини зроблені наприкінці листопада. На знімках видно, що на даху розташована червоно-блакитно-біла зірка російської армії. Також оприлюднили кадри кладовища у Старому Криму. У Максар зазначають, що відбулося значне його розширення. Могил стало більше. Росіяни вкрали в Україні зерна щонайменше на мільярд доларів. Команда програми НАСА з продовольчої безпеки та сільського господарства за допомогою знімків встановила, що з непідконтрольної території України окупанти зібрали майже шість мільйонів тонн пшениці. А російські кораблі, ймовірно, експортували це збіжжя до різних країн, включно з Лівією та Іраном. Справжні обсяги оцінити складно, адже вантажоперевізники приховують походження вантажів. Тим часом перше судно з українським збіжжям прибуло напередодні до Ефіопії в межах гуманітарної програми «Зерно з України». Як повідомили в Офісі президента, до порту Дорале доправили двадцять п'ять тисяч тонн української пшениці. Гуманітарна програма «Зерно з України» ініційована Володимиром Зеленським задля допомоги країнам Африки та Азії, які потерпають від голоду. Загалом Україна планує відправити туди понад шістдесят суден із продовольством. Програму підтримали зо три десятки країн та міжнародних організацій. На її реалізацію залучено понад сто вісімдесят мільйонів доларів Сполучених Штатів. Уже наступного тижня до Ефіопії з України планують відправити ще тридцять тисяч тонн пшениці. Нині судно вантажиться у порту Чорноморськ. Ще двадцять п'ять тисяч тонн українського збіжжя найближчим часом планують відправити до Сомалі. Півмільйона українських школярів нині за кордоном, втім понад вісімдесят відсотків планують повернутися після перемоги. Наразі навчання відбувається двома способами. Екстернат-форма, яка дозволяє учням навчатися вдома, дистанційно, або ж у школах тих країн, куди вони виїхали. Втім, освітяни переконані, після повернення додому діти зіштовхнуться з низкою проблем, які не так легко буде надолужити. Чи мають у Міністерства освіти бодай якийсь план реінтеграції українських школярів, з'ясовувала Ксенія Павлишин.
Катерина від лютого з трьома дітьми виїхала до Польщі. Її старша донька зараз у шостому класі. З вересня почала навчатися у польській школі.
Програма дещо відрізняється. І навіть от, шостий клас, я порівнювала програму шостого класу, коли ми приїхали, вона пішла до школи. Там були такі глави вже з сьомого класу, те, що я там навіть пам'ятаю свою програму ще, і глави якісь там частково ще п'ятий клас нашої української школи, і частина так, шостий клас, те, те саме, що вона проходила там, і що в них за програмою. Ми збираємося повертатися. Тому в мене була і є наразі, але не дуже вирішена проблема з, з українською школою для неї.
Насамперед Катерина хвилюється, що донька не має змоги вивчати історію України та українську мову. Крім того, українська програма дещо складніша за європейську. Відтак згодом її доньці доведеться чимало надолужувати. Натомість у Міністерстві освіти твердять, школярі за кордоном можуть опановувати українську програму самостійно. З підручниками проблем немає.
В електронній формі всі підручники доступні. Крім того, у нас є резервний фонд спеціальний, я вже тепер говорю про паперові підручники, і якщо заклади освіти потребують паперових підручників, то також вони відправляються за кордон. От за останній час ми відправили досить таку величезну кількість підручників в Чорногорію, Італію, Польщу.
Втім, експертка Ольга Шевчук-Клюжева вважає, справа не в підручниках. Після перемоги усі школярі, які повернуться в Україну, зіштовхнуться з серйозними проблемами.
Для дітей українська мова була мовою насамперед освітнього процесу, і зараз цей зв'язок з освітнім процесом в Україні перервано. І, відповідно, найбільші проблеми будуть пов'язані з цим, бо українська мова буде перебувати в пасиві, і е, після того, як українські діти повернуться в Україну, то потрібно буде займатися тим, щоб переводити цю пасивну, пасивне володіння мови в активне використання.
Окрім цього, неабиякий відтинок навчальної програми українським учням доведеться надолужувати із історії України та української літератури.
вісімдесят відсотків українців планують повернутися, які поїхали туди з дітьми. Це означає, що нам потрібно докласти максимум зусиль для збереження зв'язку наших дітей з українською освітою, з Україною.
Відтак, освітній омбудсмен пропонує низку заходів для бодай часткового розв'язання проблем з освітою для дітей за кордоном. Насамперед, організувати дистанційні уроки з української мови, літератури та історії України у позаурочний час для учнів, які навчаються очно у школах країни перебування.
Варіант номер два.
Е, укласти міждержавні угоди, які зафіксують, що якщо дитина, її батьки надали в країні перебування документальне підтвердження, що дитина зарахована і навчається повноцінно в українській школі у дистанційному форматі, вона не зобов'язана відвідувати місцевий заклад освіти.
Третім варіантом Сергій Горбачов пропонує напрацювати механізм узгодження оцінок в іноземних школах з українською системою оцінювання. Втім, втілити це буде вкрай складно, каже освітянин. Зокрема, він наголошує і на тому, що труднощів з надолужуванням українським учням та вчителям не уникнути. Тож в Міністерстві освіти вже напрацьовують алгоритм, як діяти після повернення українських школярів у рідні школи.
Це задача буде закладу освіти, тобто тієї школи, куди вони повернуться, допомогти їм надолужити цю навчальну програму. Тобто провести відповідні додаткові заняття, консультації. Після цього проводиться оцінювання і приймається рішення про переведення в наступний клас.
Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
У разі тривалого блекауту в Україні доведеться призупинити планові госпіталізації та операції. Відповідні рекомендації надало Міністерство охорони здоров'я. Щоб не перевантажувати електромережі лікарень, у медзакладах робитимуть тільки екстрені операції, а приміщення, які не будуть використовувати, тимчасово законсервують. У МОЗ підкреслили, що такий сценарій можливий тільки в крайніх випадках. У разі тривалого блекауту готові два рівні медзакладів, які забезпечать генераторами та старлінками. Наразі, навіть попри відсутність електрики протягом кількох днів, лікарні продовжували роботу в штатному режимі.